Коли ми говоримо про незалежність, про що ми говоримо насправді? У нас є теорія, вона потребує доповнення, але давайте швиденько по кадрам. Отже, будемо говорити про все. Про себе і про вас, одним словом, про нас. Про те, що попри дуже складний час, в нас досі є мільйон мільярдів незалежних молекул і квантів. Теорія нова, проте от кілька фактів. Із незалежності складається все. Так, буквально все. Так, навіть сьогоднішній сніданок з вареним яйцем. І вчорашні сльози, і кожний сміх, і ночівля в метро, і кожне прощання, і навіть цей в 7 ранку біг, що нібито після безсонної ночі допомагає. А незалежність тим часом теж складена з усього. З кожного слова, написаного і запам'ятованого, з кожного майдану і кожного караоке на ньому, кожного нашого бою, і з кожного героя. З кожного «хто я». З кожного хрестика і кожного перехрестя, з кожного пса і кожного патрона, з кожного плацкарту, купе і вагона, з кожної наступної сторінки, з кожного «нарешті вдома». Коротше, вся теорія полягає в тому, що кожне я і не я складається з мільярдів незалежних молекул, квантів і протонів. Ви вже зрозуміли, хоча ми й могли б продовжувати до нескінченності, що, власне, весь наш сенс і є незалежністю.